Якщо ваш ноутбук ну дуже сильно перегрівається і ви ну нічого не можете з цим зробити, рішення є. Взагалі у багатьох топових ігрових ноутбуків температура за дев'яносто вважається нормальною робочою температурою. Але погодьтесь, чим температури нижчі, тим довше проживе техніка. Ближче до справи. У нас в ремонті був ноутбук, в якому ми через неможливість поставити метал нанесли пасту. Якщо цікаво, як це було, можете подивитись позаминуле відео. В ноутбуці є така штука, називається Turbo Boost. Вона потрібна для того, щоб підвищити продуктивність процесора в іграх, а також в інших задачах. Вимкнувши її, ми виграємо від десяти до тридцяти градусів. Ви втратите невеликий відсоток продуктивності шляхом сильного зниження температур. В даному випадку температура впала з дев'яноста до сімдесяти. А тепер як його відключити? Відкриваємо редактор реєстра. Шляхом натиснення Win плюс R пишемо regedit, натискаємо Enter. Переходимо в розділ HKEY_LOCAL_MACHINE, далі в розділ System, потім в Control Set нуль один. Control, в ньому шукаємо Power, далі Power Setting, і ми бачимо дуже багато розділів із незрозумілими назвами. Із них нам потрібен той, який починається на п'ять чотири п'ять три три два п'ять один. Далі переходимо сюди. І всередині буде параметр Attributes. Натискаємо на нього двічі і міняємо значення на цифру два. Зберігаємо та перезавантажуємось. Коли ваш ноутбук перезавантажиться, відкривайте налаштування, розділ електроживлення. І в кожному плані електроживлення треба змінити всього один параметр. В розділі керування живленням процесора знаходимо режим підвищеної продуктивності. До речі, якщо ви не зробите дії з реєстром, цей пункт не з'явиться. Міняємо налаштування з агресивний на вимкнуто. Тепер ви відключили Turbo Boost, з чим я вас і вітаю. А далі можете впевнитись у результаті, зробивши стрес-тест. У нас було дев'яносто, а стало сімдесят.